І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні ми проговоримо про ФОП, як його відкрити, які є кведи, які є групи і так далі.
Микола Погорільський, геній економіки.
Але для початку дякую нашим спонсорам, а саме Роман Меркер, Денис Малинський, Вадім, Віталій Сватенко, Богдан Бойко, Кирил Сметана, Ірина Гуро, Рома Дідусенко. Якщо ви хочете стати спонсором, ось тут буде посилання внизу, буду дуже і дуже вдячний. І так, вирішили ви стати підприємцем, відкрити якийсь новий бізнес. І тут ви думаєте, як робити все так, щоб мене не штрафанули. Ну, давайте так скажу, ФОП не захищає від штрафу, а навпаки збільшує шанси, що вас оштрафують. Тому що ви завжди десь провтикаєтеся. Наш податковий кодекс за останні 4 роки збільшився в 2,5 рази. Як ви думаєте, для чого? Для того, щоб щось уточнити? Ні, для того, щоб вас штрафанути. Але ви все-таки вирішили стати ФОПом, щоб платити податки, молодці. І ви думаєте, яку групу мені вибрати? Там цілих 4, а ще ж є спрощена система, а є загальна система. Ну, в загальній системі все просто, там є тільки одна група. Ну, там навіть групи немає, ви просто на загальній системі. Що таке бути на загальній системі? Це найгірше, що ви можете вибрати. Ну, об'єктивно, це найгірше, тому що вам треба працювати настільки офіційно, що ви аж, ну, що вам страшно буде. Тобто, якщо ви, наприклад, займаєтеся одягом і десь його купили, ну просто, грубо кажучи, якийсь магазин закривався, ви у нього купили, це ще може прокатити. Якщо ви на загальній системі оподаткування, ви так не зможете зробити, тому що там треба абсолютно все, щоб у вас було підзвітно. Чому? Тому що там іде податок не на дохід, а на прибуток. Тобто, ви заробили за місяць 50 тисяч, але з них оренда йде там 10 тисяч, зарплата ще 10 тисяч, і от ви будете платити податок з того, що залишається. Там 20% податку. Якщо ви йдете в мінус, то ви взагалі нічого не платите. Але це тільки, якщо ви це доводите. І для цього треба постійно і постійно вести облік. І це, чесно, геморно. Всі мої друзі, які починали на загальній системі оподаткування, нас переходили на спрощену. Чому? Тому що так набагато легше. Вона на те й спрощена і називається. Тому що там дуже легко вести документацію. І так, давайте для початку розберемо четверту групу, тому що, скоріше за все, вона вам нікому не треба. Четверта група – це тільки сільськогосподарські товари, це, по суті, аграрії. І це такий сімейний бізнес. По закону, якщо у вас ФОП четверта група, ви не маєте права наймати робітників. Всі ваші члени господарського підприємства, фермерського підприємства мають бути родичами або рідні, або двоюрідні. Все. Тільки так. Це по-перше. По-друге, ви можете займатися цим тільки на певній території. Тобто у вас є, грубо кажучи, 5 гектарів землі, і от ви ними займаєтеся, все, більше нікуди ви не можете лізти. А там також там є обмеження. Можна зареєструватися четвертою групою тільки якщо у вас від 2 до 20 гектарів. Податок там йде на землю, а не на продаж. Відсоткова ставка єдиного податку залежить від розташування вашого підприємства і категорії земель. Там є певний коефіцієнт індексації, ви вже по ньому в інтернеті дуже легко погуглити. Я не буду на цьому зупинятися, тому що, ну, аграрії самі знають, що їм треба.
Переходимо до більш важливої групи вже. Перша група. Люди думають, що там дуже дешево, значить там треба реєструватися. Друзі, поясню, перша група дійсно дуже дешева. Ну, тобто, все, що вам треба платити, це єдиний податок 10% від прожиткового мінімуму. Це, до речі, єдина група, яка платить від прожиткового мінімуму 10%. І єдиний соціальний внесок, в принципі, такий самий, як і у всіх, 22% від мінімальної заробітної плати. Зараз його можна не платити. Зараз кожна група ФОП може не платити єдиний соціальний внесок, і це законно, це легально, так зробили. Ви можете, ну, якщо ви хочете, платіть, не хочете, не платіть. Якщо ви не платите, то це не рахується у вас в пенсію. Якщо, звісно, вам це важливо, і ви вірите, що у вас буде пенсія. Я не знаю, чи є такі наївні люди у мене на каналі. Так от, для чого створюється перша група? По суті, це ваші індивідуальні послуги. Ви не маєте права нікого наймати. У вас дуже обмежений дохід, всього-навсього 1 мільйон 200 тисяч. Це вам здається, що це багато, це ж 100 тисяч там на місяць. Ні, друзі, це 100 тисяч доходу, а не прибутку. Тобто, грубо кажучи, ви заробили 100 тисяч, класно, але там оренда. Тобто, грубо кажучи, ви заробили 100 тисяч, це дуже добре, і потім, гопа, у вас оренда там 20 тисяч, товар у вас ще там 50, і у вас оці 30, і оце те, що ви заробите. Тому ви розумієте, що 100 тисяч доходу, не прибутку, це дуже важливий нюансик. По суті, його відкривають хто? Наприклад, ви займаєтеся масажем, відкрили собі салон, і от ви самі на себе працюєте, більше нікого нема, люди приходять, ви робите і робите їм цю послугу. Прокатує. Ви перукар. Те саме, ви торгуєте на базарі. От прямо на базарі у вас магазинчик невеличкий, ви там торгуєте. Так, це можна першу групу. Все, більше нічого не можна. Ну, точніше, є конкретний список послуг, ви можете його загуглити, я не буду вам читати, там 50 чи 60 видів, які ви можете зробити. Але це тільки коли ви працюєте самі на себе і сюди не підпадає інтернет-торгівля. Тобто, якщо ви хочете займатися чимось по інтернету, ви не можете, ви перша група. Тому я вам рекомендую її брати тільки, от якщо ви прям на 100% впевнені, що ви прям перша-перша і все. По документам там всього-навсього один звіт на рік. Річна декларація. Все. Більше вам нічого не треба. Ну, просто перша група дійсно дуже проста. Але ви не можете займатися інтернет-торгівлею. Що, в принципі, напевно, зараз 80% людей займаються саме інтернет-торгівлею. Переходимо до другої групи ФОП. Вона вже більш цікава. В принципі, на неї, напевно, основні якраз і займаються. В чому її фішка? Ви платите підписку, ви платите певну суму на місяць єдиного податку, це 20% від мінімальної зарплати, не від прожиткового мінімуму, як було на першій групі, а від мінімальної зарплати. Тобто, коли росте мінімальна зарплата, у вас росте податок. Ну, це логічно, так? В нашій країні. І також єдиний соціальний внесок. Але єдиний соціальний внесок, друзі, вам він не буде треба, якщо ви не хочете його платити зараз, під час дії військового стану. І, друзі, це податки були тільки з вас. Також, якщо ви наймаєте людей, а в цій групі можна наймати 10 людей. Я не думаю, що вам, в принципі, з обертом ви зараз дозволеним близько 6 мільйонів на рік, ви зможете зробити більше, ніж 10 людей наймати.
Так от, вам треба буде з них платити 18% ПДФО, 22% ЄСВ, на працівника вам треба платити ЄСВ, це ніхто не відміняв, і військовий збір 1,5%. Тобто 41,5% від зарплати працівника треба давати державі. Друга група подає теж один документ на рік. Один документ за сплату єдиного податку і за ЄСВ. Так от, чому популярна так друга група? Тому що ви платите сталу суму на місяць і, в принципі, не паритеся. Це насправді логічно, якщо у вас є плюс-мінус великі продажі. Тому що, от ми зараз перейдемо до третьої групи, там трошечки інша система, там від доходу вашого. І якщо дохід у вас тут 100 тисяч на місяць навіть, він вже буде кращий, ніж третя група. В третій групі будете платити більше. Але тут є певні обмеження. Перше – це 10 людей. Друге – це ліміт 6 мільйонів. Ліміт, до речі, може бути неактуальним, можете подивитися, вони частенько його змінюють, тому подивіться перед тим, як відкривати, який зараз ліміт. Але якщо відкриваєте Монобанк, то вони вас там <laughs> постійно попереджують, чи дійшли ви до ліміту, це по собі знаю. От, і, до речі, друзі, такий лайфхак, це вам на майбутнє. Не приближайтеся до ліміту. Якщо ви не хочете зайвий раз зустрічатися з податковою, то ліміт у вас має бути, ну, десь далекувато, хоча б півляма, щоб залишалося. Тому що якщо ви переходите ліміт або стаєте дуже близьким до ліміту, до вас є питаннячка. А ви, я думаю, їх не хочете, і жоден нормальний бізнес не хоче, щоб до нього зайвий раз були питаннячка. Тому що це що? Це стопориться робота, це стрес, нерви, ніхто їх не хоче. Ну, вона ж не така податкова, яка прийшла, перевірила і пішла, ви знаєте. Крім того, що друга група, вона по підписці і доволі вигідна, якщо у вас доволі нормальні продажі, вона ще класна тим, що там дуже багато кведів ви можете на себе взяти. Ви можете, по суті, робити майже все вже. Майже все. Десь 80% від того, що може собі дозволити третя група. Єдине такі нюанси, що ви не можете робити, це працювати з іншим бізнесом. Тобто ви можете продавати іншим ФОПам, або ви можете продавати іншим товариствам на єдиному податку. Так, є товариство на єдиному податку, їм ви можете продавати. Якщо це товариство не на єдиному податку, все, ви з ними не можете торгувати офіційно ніяк. Тобто, в принципі, якщо ви працюєте, по суті, з фізособами, друга група для вас, ну, прям ідеальна. З приводу, чи можна займатися і товарами, і послугами інтернетом, так, все можна, друзі. Головне, кведи свої загугліть, тому що квед, там дуже багато квед, це кваліфікатор видів економічної діяльності, тобто то, чим ви займаєтеся. І от там загугліть, там дуже-дуже багато пунктів, прям дуже. Якщо я буду просто їх зачитувати, це буде відео на годину. І от там ви зможете вибрати, чим ви хочете займатися. Якщо будуть якісь прям питання, можете писати в коментарі, я постараюся знайти вам ваш. Або можете що? Реклама, записатися до мене на консультацію. Я консультую як по бізнесу, так і по податкам. Переходимо до третьої групи ФОП. Це група ФОП така, ну прям найцікавіша. У неї дохід, можливо, зараз більше 8 мільйонів, але теж дивіться, будь ласка, коли будете відкривати, який він.
Податок у нас там всього їх два, ЄСВ, як у всіх 22%, можна його не платити, і 5% від доходу. Від доходу, друзі, не від прибутку, а від доходу. Тобто будь-яка сума, яка капає вам на рахунок, або яку вам дають готівкою, ви маєте взяти 5% і отак от відстегнути державі. Вона в основному третя група робиться, якщо ви, не впевнені в тому, що ви будете саме робити. Тобто давайте візьмемо ситуацію, вам приходить на рахунок 100 тисяч кожного місяця. От десь на 100 тисяч ви плануєте. На третій групі ви заплатите 5 тисяч, на другій групі ви заплатите менше 2 тисяч. Тобто в цьому плані вигідна друга група, а не третя. Про що я казав трошки раніше. Але якщо, ви прям зовсім новенька людина, прям вообще не вдупляєте, що вам робити, от ви просто хочете, да? У вас немає ні досвіду, ні з ким не спілкувалися, не маєте стратегії продажів, не факт, що ви навіть заробите там ту саму 1000 гривень на місяць, 2000 гривень на місяць, то третя група для вас дуже класно підійде. Тому що там що буде, заробив, заплатив, не заробив, не заплатив. Все. В цьому плані група реально дуже зручна. А потім вже, бо якщо ви будете нормально заробляти, ви можете перейти на другу групу. Також третя група може працювати з ким хочеш. От реально з ким хочеш. З ким хочеш, там і можеш працювати. Будь-яка фірма, будь-яке товариство, ви маєте право з ними працювати. Чому айтішники стоять на третій групі, а не на другій? На другій було б їм набагато вигідніше, так? На третій групі, тому що вони мають право працювати з товариствами на будь-якій виді діяльності. Друга група не може, тому що IT-компанія – це не ФОП на єдиному податку, ви розумієте. Тому айтішники беруть собі третю. І дійсно, я вам скажу, якщо ви прям новачок-новачок, і от вообще, беріть третю. Беріть третю, не пошкодуєте. Друга – це все-таки абонентська плата, і не факт, що ви навіть на цю абонентську плату заробите. Бо для того, щоб ви як платили нібито на другій, вам треба плюс-мінус десь заробити 40 тисяч на місяць доходу. А навряд чи, якщо ви тільки відкрили бізнес, у вас навіть дохід буде 40 тисяч, ви розумієте, так, якщо ви новачок. Третя група подає 5 звітів на рік. Один звіт про дохід кожний квартал, кожний квартал, друзі, не пропускаємо. І один по ЄСВ в кінці року до 14 лютого, наскільки пам'ятаю, чи до 10 лютого. Насправді вони не важкі. Друзі, вести всяку документацію в цьому плані, якщо у вас немає працівників, це не важко. Вам не треба бухгалтера наймати, вам не треба платити, особливо я просто не розумію, за що платять ведення другої групи. Ведення другої групи, в мене нема РРО, 2000 гривень на місяць. Я вибачаюсь, так ти ж подаси один звіт за рік. І за що ти береш 2000 на місяць? Ти тільки один звіт на рік подаси. Ну, які, друзі, вам немає цього сенсу. Якщо ви настільки боїтеся заповнювати вже декларації, вона не важка, навіть через Дію можна її заповнити. Ще раз, якщо у вас немає працівників. Особливо ще, якщо у вас немає РРО, там вообще просто, 3 секунди справи. Так от, якщо ви так боїтеся, найміть бухгалтера один раз на рік. Він з вас візьме 1000-1500 тисячі гривень за один звіт і все. А не 24 тисячі, якщо б у вас було введення.
Ще раз, я ніяк не хочу образити бухгалтерів, я кажу про те, що новачки, у яких немає грошей, ну, у них немає додаткових 2000 гривень на місяць, щоб їм просто робили нічого, а те, що вони дуже легко можуть зробити самі. Третя група, до речі, це вже важче. Ну, тобто ти подаєш кожен квартал, тобі треба про це не забути, ти ще можеш в теорії взяти ведення. Але, друзі, ще раз, це 5 документів на рік, вони майже однакові. Якщо щось не зрозуміло, всякі є на Ютубі курси, можете взяти. І то курси я грубо сказав, просто відео. Відео, як заповнювати. Або просто раз на квартал берете бухгалтера, і він вам заповнює. Все. І не паритеся. Насправді ви можете в Дію зайти, суму вашу ввести, вона само заповнить. Можете і через Дію навіть оплатити цей податок. Я, наприклад, оплачую через Дію для того, щоб мені просто зайвий раз не паритись. Так, там бере комісію. Там комісія, до речі, драконівська трошечки. Я заплатив один раз щось 700 гривень комісії. Ну, я такий, ви чо? Але потім думаю, та хай буде. В Дії просто є звітність. Я просто одразу все бачу. Мені так зручніше. До речі, ще одна перевага. ФОП третя група наймає кого хоч, скільки хоч, платить йому що хоч. Ну, взагалі, повна свобода в цьому плані. Як тепер питаннячко по РРО. Друзі, РРО у нас є така класна штука, яку у нас ввели, яку у нас не мали вводити, обіцяли, що її не будуть вводити до кінця війни, але, як ми бачимо, ну, класика. Так от, якщо ви продаєте тільки в інтернеті і у вас гроші приходять тільки на IBAN, не на ключ-картку ФОПа, не на вашу особисту, а на IBAN, можете не ставити РРО. Це дуже зручно насправді. Якщо ви займаєтеся чимось, де у вас 100% передоплата, ну, наприклад, не знаю, принт футболок, так? Тобто ви завжди отримуєте гроші на рахунок. Можете РРО спокійно не працювати. Якщо у вас офлайн торгівля, РРО 100%, крім першої групи на базарі. Якщо у вас онлайн торгівля, але багато наложок, то теж треба. Тепер питаннячко, як відкрити ФОП і які є нюанси. А перед цим рекламую свій бізнес, картини на металі, друзі. Класні, якісні, не бояться води, не бояться сонця, не тьмяніють, тримають кольори ідеально, переходьте, ось тут внизу буде посилання. І так, все, що вам треба, щоб відкрити ФОП, це зайти на портал Дію. Не в додаток Дія, а на портал Дія. Тут ви нажимаєте «Подати заявочку», на заявочку подаєте, там в 10 хвилин ви заповнюєте всякі ваші документи, ну там прізвище, ім'я по батькові і так далі, кведи, визначаєтеся ваш вид діяльності, яким ви будете працювати. Ну там доволі дуже проста реєстрація, воно відправляється, воно опрацьовується, потім вам прийде результат. Ну і звичайно, там же ви вже вибираєте групу, і чи у вас буде спрощена система, чи загальна система оподаткування. Також, друзі, є дуже важливий нюансик, про який дуже рідко говорять. Якщо ви вибираєте першу чи другу групу, ви зареєструвалися, вас зареєструвало, все ніби окей, ви переходите на спрощену систему оподаткування тільки з першого числа наступного місяця.
Тобто, ви, наприклад, зареєструвалися 10 числа, там Дія показала, що через 2 дні все, ви зареєстровані, не приймайте платежі, бо зараз ви на загальній системі оподаткування. У вас отак от просто потім будуть мати. Не робіть цього. Ви будете тільки з першого числа наступного місяця. Тоді вже можете приймати платежі, все буде окей. Це стосується першої і другої групи. Якщо третя група, то вже через 2 робочі дні, після того, як вас зареєстрували, можна вже приймати. Третя група в цьому плані окей. Після того, як ви зареєстрували ФОП, ви вже можете йти відкривати собі банківський рахунок, але ще раз приймати платіж тільки тоді, коли ви вже прям спрощена система. Тому що до цього у вас будуть інші податки і вам не сподобається, що потім з вами зроблять. Там і штраф може бути, перереєстрація, ну там багато речей всяких. Так що я вам не рекомендую ризикувати. І так, друзі, всім дякую, що дивились. Хто хоче до мене на консультацію, пишіть мені в Телеграм. Хто хоче замовити картини, замовляйте в Інстаграм. Всім дякую, що дивилися, ставайте спонсорами, лайк, підписка, дзвіночок. Па-па.
Микола найкращий з усіх, як світло в темряві. Ти яскравий промінь, розумний, як книга, завжди знає він, як усі завдання вирішити вмить. Микола, Микола.